14 лютого зазвичай асоціюється з листівками, квітами та зізнаннями у коханні. Та для когось цей день має значно серйозніше значення. Він стає датою, з якої починається сімейне життя. У День закоханих у Луцьку пари приходять не лише за емоціями, а й за офіційним рішенням бути разом. Саме сьогодні у відділі державної реєстрації актів цивільного стану чимало молодят. Хтось обрав цю дату спеціально, хтось просто відчув, що час настав. Та всіх їх об'єднує одне – бажання закріпити свої стосунки не словами, а вчинком.
Отримав поранення, служив, і якось от після того так подумав, що треба от саме крепші ці стосунки, ну, треба якісь серйозні кроки.
Пора.
Ну, і якось так. Ну, воно потрошки йшло до того, не за день, як то кажуть.
Ну да, так 4 роки зустрічатись, це теж час вже достатньо.
Аліна та Володимир разом 4,5 років. Саме 14 лютого у свій час для цієї пари став початком їхніх стосунків.
А ми почали зустрічатися 14 числа, і вже якось так нам співпало, і ми вже собі вирішили 14. Та й якось ніхто не забуде. <laughs> Комфортно.
Для одних це красива дата в календарі, для інших нагадування, що кохання потребує не лише почуттів, а й відповідальності. Тож сьогодні готуються стати родинами ще 12 пар.
З них є три пари, де військові, і подано 6 заяв, ну, на інші дні. Ну, тобто люди якось приурочують цю дату до свого життя, до свого знайомства і взагалі до свого майбутнього. Хоча в нас популярністю користуються такі магічні дати, там 25.05, 25, ну це було в минулому році. В цьому році 26.06.2026. Дуже багато дзвінків, питають, чи ви реєструєте, чи можна. Ну, вже ще лишається фактично півроку, а люди вже цікавляться і хочуть.
Та за цифрами і статистикою завжди живі історії. У кожної пари свій шлях до цього рішення через роки знайомства, випробовування або просто спонтанне «так».
Це було спонтанно, але водночас і приємно. День закоханих – це така дата, вона запам'ятовується раз і на все життя, якби. А зустрічалися довго, знайомі, точніше, десь рік разом, і от вирішили з'єднатися в одне єдине ціле і жити далі, крокувати по житті.
Попри війну, невизначеність та тривожні новини люди продовжують одружуватися, бо бажання бути поруч та будувати спільне майбутнє виявляється сильнішим за обставини.
В минулому році нас було менше пар, було 9 пар, в цьому році нас 12. Будемо надіятися, що з кожним роком нас буде більшати і більшати в цю таку магічну, таку ніжну і таку закохану дату.
Сьогодні для цих пар не просто 14 лютого, це день, з якого починається їхня спільна історія. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.